Косяки наших тіл потрапили знов у цей каламутний час. Рибина музики агонізує, бубни небес і бас. Клітини майбутнього монстра цей ошалілий люд, рев новонародженого ознаменує подвійний очей салют. А поки що тертя валют, пальт, афт, черепахи мозків сповзаються черепи з валища правд, із них мурують парламентський череп і добувають тепло, членистоноге тіло у безміри погребло. Простір в інформаційних вирах над кожним поселенням німб, павукоподібні структури, кожна сяйливий олімп. Ці істоти над нами, я відчуваю їх владу, їх жовч, комашня наших душ в павутинні. Заткайся, помовч, слова існують окремо, мови провадять війни, імперії мов у тріщинах, пережиття ейфорійне, м'ясо мов, себто ми, воїни апокаліпси, мотлох, цвіль, гнилизна, прілі пахощі, кліпси на бруці, розгублені погляди, пальці на струнах арфічних, коханці, прибульці космічні, релігії, сходи у небо, ангели, цар неба, обличчя цареве веселе.